Ну, якщо ми говоримо про сьогоднішню тринадцяту сесію, її відкриття, це насправді було трагічно. Трагічно не в тому плані, що от заходимо в першу в історії тринадцяту сесію, а трагічно в тому, що те, той порядок денний і той план законотворчої роботи, який було оприлюднено, він абсолютно не збігався із нашою реальністю. І навіть те, що сьогодні відбувалося, це було знущання над нашими військовослужбовцями. Тому що замість того, щоб зробити повноцінне засідання парламенту і приймати ті законопроєкти, які критично потрібні для забезпечення військовослужбовців, у нас було, був, були циркові номери, так би сказати. Прийшов уряд, постояв, пішов, хоча насправді вони б мали відповідати на купу запитань, що вони як клоуни поприйшли, як, як, як масовка. Давайте би ми вже попрацювали. З іншого боку, сьогодні у нас що було? Запити, які залишилися з минулої сесії, тому що їх не вичитують вчасно. І коли там депутатський запит ти чекаєш по кілька місяців, це, щоб його направили, це ж абсолютно маразматично. Друге, це в нас була, слава Богу, слава Богу, прийняли і знайшлися двісті сорок п'ять голосів на ратифікацію угоди з Великобританією. Ну, це була би страшна ганьба, якби не було на це, хоч навіть на це голосів. І далі у нас були розгляд блокуючих постанов. Все. Ніяких законопроєктів, нічого, ніякої роботи, яка є зараз потрібна. А я от зразу, знаєте, так, з мосту та в воду. Сьогодні у мене надзвичайно страшний день. Чому? Тому що протягом п'ятнадцяти хвилин засідання Верховної Ради мені надійшло понад п'ятдесят звернень від родин військовослужбовців двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, який вчора Зеленський так хвалив в своєму зверненні за роботу на Курщині. Це ця маса людей, це звернення щодо зниклих безвісти. Вони не мають контактів зі своїми рідними, бригада їм не комунікує, не відповідає, слухавки ніхто не бере. Вони в повній розгубленості, і люди так вважають, що ну, там ведеться якась неадекватна ситуація, що люди гинуть просто так. І коли ми кажемо, що З С У – це наші сонечка, що то все для З С У, всі такі супер-супер. А я точно знаю, що на Курщині критична ситуація з нічними дронами, критична ситуація з ребами, критична ситуація з мінами. І як мінімум оці три питання ми сьогодні могли почати вирішувати на засіданні Верховної Ради. Ми змушені були це робити. А насправді не зробилося абсолютно нічого. І ти маєш комунікувати з цими людьми, ти хочеш їм допомогти, але тобі чинна влада не дає жодного інструмента допомогти рідним, навіть отримати вісточку, навіть зупинити вал безглуздих смертей, тому що я вважаю, що це ненормально, коли немає базового забезпечення, яке мало би дозволити виживання хлопцям там на передовій. У нас по всіх напрямках Надзвичайно складна ситуація. Ми щодня втрачаємо українську територію. Якщо колись боротьба за одну посадку велася місяцями, зараз ми втрачаємо села, селища, маленькі містечка. І про це вже мовчок, вже про це не говориться. Сьогодні єдине питання, яке ще реально піднімалося, що навіть слуги десь підняли, це питання прав В П О і їхнього фінансового забезпечення, тому що їм зліквідували абсолютно все. Але і це питання не вирішується. І ми зараз в ситуації, коли світ помалу сходить з розуму, ми не маємо права сказати «зупиніть, я зійду», але в цих реаліях ми якось маємо виживати. Ми якось маємо стримувати лінію фронту, ми маємо зупиняти проходження Московської Федерації. І в парламентсько-президентській республіці парламент мав би цим також займатися. Натомість у нас є непонятні текстописці, які розказують, що мають робити спецпредставники США по питаннях України. Це ми ще поговоримо.
Це наступна тема, так.
У нас є окремі радники, які собі дозволяють коментувати ті чи інші речі, які взагалі в тому не розбираються, що йдеться. Але по великому рахунку, от що для, я для себе сьогодні зрозуміла, що владі абсолютно начхати на те, що є на фронті. І це є страшно. І мені видається, що ми з колегами зараз мали би почати щось робити. Тому що влада має час на переслідування Порошенка, на міжнародні скандали, на хамство нашим західним партнерам, на розповіді всякі прожектизм. Президент має час на купу різних інтерв'ю за кордоном, але не має часу поговорити з українським народом і не має часу виконувати свої обов'язки як верховного головнокомандувача Збройних сил України. Він має займатися тим, щоб його армія була успішною. Але цього нема. І я не знаю, що зараз має змінитися, але ще раз наголошу, що ми з колегами маємо щось думати, щоб повертати парламент до суб'єктності, і хоча б хтось має працювати задля збереження України.
Пане Юрію, як ви оцінюєте результати роботи першого дня парламенту тринадцятої сесії дев'ятого скликання?
Формально. Більше нічого не можу додати. Ну ніяк насправді, тому що, дивіться, порядок денний будь-якого засідання, він узгоджується фракціями.
Припустима ця формальність під час такої ситуації?
Е, я не хочу ні критикувати зараз своїх колег, тому що в більшості це правда, але є певні технічні формальності, і я навіть так скажу, на цей день невідомо було, чи взагалі буде потрібна кількість народних депутатів, тому що дехто навіть планував залишитися за кордоном і, умовно кажучи, говорили про те, що участь в цьому засіданні не є обов'язковою, а вона є більш формальною, оскільки це урочисте засідання має відбуватися по Конституції.
По закону е, мають зібратися. Тому і уряд прийшов. Я, чесно кажучи, теж не люблю і тут підтримую Софію абсолютно. Оці от формальні приходи уряду, що би що. Е, невже в них нема завдань? Але дійсно, якщо прийшли, то чому дійсно не спланувати? Але це питання тоді до всіх голів фракцій. А чого ви не поставили питання уряду? Прийшли, працюйте. Дайте відповіді на питання, щось презентуйте, якісь проміжні результати озвучте. Ну чому не використовувати цей час по повній програмі? Це є факт. Всі решта речей, дивіться, частково філософські питання, що робить, що, що не робить уряд. Єдине, що, Софія, у нас є от з тобою деякі речі, де ми сходимося думками, але, але тут я би вже <laughs> хотів, хотів би чути часто пропозиції. Я просто не вперше чую, що ми з колегами мали би, і не ти тільки це озвучуєш, нарешті почати <laughs> щось робити, щоб брати більше відповідальності, більше суб'єктності. Давайте.
Ну, Європейська солідарність запропонувала цілий перелік дій, але тут питання ж в тому, що нас двадцять сім, напевне, колеги мають разом якось це робити.
Давайте. Давайте. Бачите, виходить, виходить в тому, не, не, не від мене одного залежить, я теж незадоволений багатьма процесами в моїй фракції. Так, але, напевно, треба просто починати з того, що більшу кількість людей переконувати, що ці речі необхідні. Почати з індивідуальної роботи, і вона потім переросте в якийсь результат. Бо ми просто обмінюємося заявами, і є е, серед моїх колег абсолютно люди, які це розуміють, цю ситуацію, що це не зовсім правильно, що ми могли би бути, як Верховна Рада, е, не тільки суб'єктнішими, але й ефективнішими. Але з ними е, мало хто розмовляє. І вони далі тихенько продовжують сидіти. Оце ненормальна ситуація. В той час дійсно, як ми всі розуміємо, є Курщина, є вся решта частина фронту, є купа питань по військовополоненим. Сьогодні я почув інформацію, що є частина полонених, поранених, які готові до обміну вже з того боку, і щось технічно досі наша сторона не може організувати. Для мене прозвучало дуже дивно. Умовно кажучи, я навіть задався питанням, а якщо буде доставка їх з того боку, умовно, на білоруський кордон, то хоч самим поїхати організувати чотири автобуси, чи, чи скільки там треба тих автобусів, і їх зустріти. Тобто в чому проблема? Якщо їх вже віддають, то давайте їх вже забирати і лікувати тут, і вони швидше повернуться до сім'ї. Мені дивно це чути, ці питання на такому, на вже четвертому майже році війни, ще, ще, ще поки що не чотири. І паралельно з цією тематикою я тільки натякнув на тему, я думаю, що ми сьогодні будемо обговорювати Міноборони і Агентство оборонних закупівель, але де Рустем Умєров?
Так.
Чому його сьогодні не було в Раді? Чому його давно немає в Раді? Чому він відмовчується? Це ненормальна ситуація.
І зараз ще фінальну фразу скажу, тому що мовчати з цього приводу я не можу. Я ж працюю в делегації ПАРЄ, от з Сергієм колегою. Я спілкувався з моїми колегами з інших країн, не називаючи деталей, тільки запитуючи їх, чи чули вони про ситуацію з Міноборони. Всі вони чули, всі вони дуже здивовані. І всі вони розуміють, що це удар по нашій репутації. Тому ми не повинні далі також, я вважаю, замовчувати цю річ і вимагати від міністра оборони або пояснити всім, і в тому числі європейським партнер, партнерам, або написати заяву і піти.